Що Scrum надзвичайно погано масштабується. По канону Scrum команда – це десь дев'ять людей. Якщо стає більше, то стає набагато складніше слідувати одній меті. Просто уявіть, що в команді є п'ятнадцять людей, скоріш за все, більшість з них будуть розробниками, але нюанс у тому, що розробники рідко можуть працювати у такій кількості над чимось одним. Коли їх навіть троє працює над одним якимось шматком, зазвичай вони або заважають один одному, або хтось один робить, інший коментує. Ефективніше їм дати два-три фокуси різних, щоб вони не заважали один одному і рухались трошки швидше. А ще є такий момент, що якщо в організації стає більше, ніж там п'ять таких команд по дев'ять людей, таку кількість команд, скоріш за все, мати один спільний беклог вже складно, і менеджити його також складно. Вже ми не можемо брати кожен раз те, що в топі беклогу, тому що ці ще своє не закінчили, а ці не шарять в процесі реєстрації. На те, щоб узгодити ці залежності, буде йти по кілька годин розмов хоча б, і це дуже спрощений приклад всього лише на п'яти командах.